Сьогодні я пробуватиму нову для мене епоксидну смолу Envirotex lite. Для цього мені потрібно воблери власного виробництва, взяв 6 штук, 2 уколи по 2 мл, затискач, пензлик, міксер, одноразовий пензлик, стаканчик і будівельний фен. Ця епоксидна смола замішується не на вагу, а на мілілітри, тому набираю в уколи по 2 мл із кожної баночки і випускаю в стаканчик. Перше, що хочу сказати, це дуже неприємний запах, такої каналізації чи щось подібне. Густота смоли добра. Щоб вона стала рідкою і без бульбашок, підігріваю будівельним феном. Після того, як замішаю, залишаю смолу на 5 хвилин. Перед тим, як наносити епоксидку, здуваю порошинки з воблерів пензликом. 5 хвилин пройшло, ще раз прогріваю та перемішую смолу. Після нанесення епоксидки на воблер на ньому залишаються бульбашки. Усуваю їх за допомогою будівельного фену. Встиг помалювати лише 5 воблерів. Просто епоксидна смола стала настільки густою, що просто приклеювався вже сам пензлик. І так, воблери висохли, хочу дати ще один фінальний шар. Щоб він добре тримався, перед цим треба пройти дрібною наждачкою.
А далі та сама процедура, що і в перший раз. Фінальний результат дуже класний. Немає ні горбиків, ні ямок. Солідний грубий шар. На міцність вже буду перевіряти на рибалці.